Я представлюся, мене звати брат Саша. Ми приїхали з Алабами, приїхали до вас як до братів, до сестер, а саме більше ми приїхали як до сусідів. Знаєте, чого до сусідів? Тому що є написано, що сусід лучше, ніж брат вдалі. Тому нехай нас Господь благословить, я поділюся Словом Божим, яке лягло на моє серце. Я буду читати від Амоса з 8 глави, з 9 стишка. «И будет тот день, говорит Господь Бог, произведу закат солнца в полдень и омрачу землю среди светлого дня, и обращу праздники ваши в сетование и все песни ваши в плач, и возложу на все чресла в веретище, и плешь на всякую голову, и произведу в стране плач, как о единственном сыне, и конец ее будет, как горький корень. Вот наступают дни, говорит Господь Бог, когда я пошлю на землю голод, не голод хлеба, не жажду воды, но жажду слышания слова Господня. И будут ходить от моря до моря и скитаться от севера к востоку, ища слово Господня, и не найдут его. В тот день истаивать будут от жажды красивые девы и юноши, которые клянутся грехом самарийским и говорят: «Жив Бог твой Дан, и жив путь в Вирсавию», они падут и уже не встанут. Якщо прочитувати цю повністю главу, там є написано з самого початку, Господь говорить, каже, що я дам жажду, но не води і не хліба, а жажду чути Слово Боже. За що ти, Господи, дасть цю таку жажду? А за то, за беззаконня, яке Ізраїль робив. За то, що вони не поклонялись Господу, а робили таке беззаконня, і Господь, звісно, Він не може дивитися на таке беззаконня. Я не буду говорити ту глибину, коли це буде, як це буде. Я просто хочу, брати і сестри, дуже сьогодні просту таку проповідь сказати для нашого серця, щоб ми зробили таку, знаєте, провірили себе. Чи в мене є жажда до Слова Божого? Тому що якщо Господь дасть цю жажду, значить було якесь беззаконня. А в нас зараз, брати і сестри, подивіться, скільки в нас зараз Біблії є вдома. Я в себе взяв, перерахував, 9 чи 10 Біблій в мене тільки вдома є. Коли таке було ізобілія Слова Божого, як не зараз? Зараз ми маємо велике ізобілія. Але чи ми маємо жажду до цього слова читати і вникати?
Чому ми повинні читати Слово Боже? Ну, якщо кожного спитати по отдільності, ми будемо брати кожного різні думки, да? Ну, по-перше, ми маємо читати Слово Боже, тому що це є наш путь. Тому що ми пізнаємо Господа, я вже як брат переді мною сказав. Пізнаємо Господа, хоча нам цілого життя нам не хватить для того, щоб ми його пізнали. Але ми маємо це руководство Словом Божим, і ми читаємо і вникаємо в нього. Но для чого? Питання знову. Для чого ти, брат і сестра, читаєш Слово Боже? Для чого? Можливо, є такі, знаєте, я зустрічав вже на своєму віку такі люди, я читаю, я зранку читаю, я главу, дві, три. Знаєте, для чого? А для того, щоб мене спитали, ти читаєш Біблію? Так, я читаю. Але коли я прочитав, закрив Біблію, я забув, про що я прочитав. Це слово не діє цілий день зі мною, воно не є в моєму разумі. Я тільки для того читаю, щоб тільки сказати, да, я ж віруючий, я читаю. Но це слово не розтворене є вірою. Це слово є, просто остається словом. Воно не робить ніякої роботи в наших серцях. Ви знаєте, я, будучи невіруючим, я покаявся 13 років тому, і я приїхав сюди в Америку, я був в Клівленд, Огайо, і ми переїжджали в Алабаму. Ми переїжджали в Алабаму до батьків моєї жінки, а вони віруючі. І мені там в Огайо мені сказав один мій друг, каже, о, ти їдеш до тих баптистів. Ну, ми не розуміли тих всіх деномінацій, які є. До баптистів їдеш, каже, і мені той брат сказав, каже, якщо ти будеш читати слово, ти будеш такий самий, як він, як вони. Ви знаєте, я це слово запам'ятав. Я тепер розумію, що воно таке, як пророчеське було. І ви знаєте, ми приїхали, реально, ми приїхали в Алабаму до батьків моєї жінки. Я був невіруючий. І мама сказала, каже, ми люди віруючі, ми вечором читаємо Біблію і молимося. А я думаю, ну, добре, що ви читаєте Біблію. Я вас зловлю на тому, що ви неправильно розумієте Слово Боже. А сам не розумів, що я просто сам себе зацепив тим, щоб слухати Слово Боже. Брати і сестри, я слухав кожного вечора. Кожного вечора я слухав Слово Боже. І воно зробило мене от зараз таким, як я є. Це Слово Боже зробило мене. Господь дав мені покаяння. Тепер я в простоті серця я пробую проповідувати, я не є сильний проповідник. Но я знаю, що Слово Боже робить роботу свою в нашому серці, якщо ми йому дозволимо.
Якщо, брати і сестри, ми йому дозволимо. Ми можемо читати цілий день, ми можемо цілу ніч читати, ми можемо сутками напрольот читати. Но якщо ми не будемо давати йому дозволеності, воно нічого в нашому серці не зробить. Нічого не зробить. Брати і сестри, але ж Бог дав нам це слово для чого? Для того, щоб ми приобретали характер Христов. Для того, щоб ми подражали Господу і були такими, як і Він. Того Господь хоче від тебе і до мене. Але чи так воно є? На жаль. На жаль, ми читаємо зранку, хто як читає, зранку, вечором, в обід. Неважно, скільки ти читаєш, неважно. Звісно, чим більше, тим лучше, щоб зайняти той свій вільний час в Слові Божому. Но саме більше, брат і сестра, дай тому Слову діяти в тобі. І коли ти даєш цьому Слову місце, ти бачиш, в тебе характер міняється. Ти бачиш, ти вже став лагідніший, в тебе вже немає, як брат казав, вже тої ненависті. Нема. Але, брати і сестри, чи для того даже є Слово Боже? Не тільки для того. Це є основне. А для чого? А от давайте просто порозмишляємо, а скільки нам треба читати Слово Боже? Обратно же ж, я вас зараз запитаю, ви скажете, ну, кожен свою думку скаже. Главу, дві, стіжок. Давайте ми прочитаємо, щоб було по Слову Божому, ми прочитаємо 4 главу від Йоанна. Ми всі знаємо, в цій главі Ісус Христос утомився і сів у колодязя. Прийшла самарянка. Если, я вам так скажу, браті і сестри, якщо ми вникнемо в цей розговор, то є дуже багато глибини. Дуже багато глибини є. Але ми зараз візьмемо тільки те, що нам зараз треба. Ми прочитаємо розговор іменно Ісуса Христа з цією жінкою. Ми читаємо з 4 глави, з 13 стишка. Иисус сказал ей в ответ: «Всякий, пьющий воду сию, возжаждет опять. А кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек, но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную». Брати і сестри, якщо ми читаємо і вникаємо в Слово Боже, Господь хоче, даби ти був ще й істочником.
Не тільки ти змінив свій характер, а щоб ти був істочником, текущою в жизнь вічною. Я багато чув, іменно, що таке вода тече, є написано, із чрева потекуть води живої. Да? Хтось говорить там молитва, хтось говорить іначе. Но Слово Боже нам прямо говорить, це не молитва. Це не молитва. Жінка говорить, вона слухає, хоче тої води. Каже, дай мені тої води. Ісус Христос говорить, каже, якщо я дам, і п'ющий ти будеш істочником. Скажіть мені, самарянка получила цю воду чи ні? Вона получила. А по чому ми знаємо, що вона получила? А вона побігла. Вона побігла в той город і говорила, та от наш Спаситель, вон він все сказав про нас. Все про мене сказав повністю, от він Спаситель. І що написано? І повірили її. Але ви знаєте, тут є один момент. Ісус Христос не сказав, каже, я тобі дам воду. Він не сказав. Жінка хотіла тої води, каже, дай мені тої води, щоб я більше не приходила. А він каже, іди приведи мужа свого. Господь указує на гріх. Указує на гріх, що водити ти не можеш бути істочником тоді, коли в тобі є гріх. А жінка каже, в мене нема мужа. Вона призналася в тому, вона розуміла. Вона каже, Ісус Христос говорить, каже, тебе 5 мужей вже було. І этот не муж. Ти каже, ти правильно сказала. В тому всьому я розумію то, що вона розкається, тому вона розуміє, що вона неправильно поступала. Багато богословів говорять, що вона невчасно приходила з жінками. Я не знаю того чесно. Ну я знаю то, що вона получила ту воду живу. Вона получила і пішла в народ і говорила. Вона стала тим істочником. Брати і сестри, коли є в нашому серці гріх, любий, як брат казав, нема великого, нема маленького гріха. Нема. Перед Богом любий гріх – це є гріх. Це в нас, людей, є. Якщо є в нас гріх, Слово Боже, воно не буде обільно сіятися в наших серцях. І тому, ви знаєте, є дуже багато по церквах, є дуже багато таких неприємних історій, коли мені Бог відкрив, а давай я докажу, бо тому що мені Бог відкрив. Бог ніколи не відкриває тобі тайну Слова Божого для того, щоб ти спорив. Ніколи. Бог відкриває тобі тайну Слова для того, щоб зробилась його робота, щоб він зробив свою роботу.
Він відкриває тобі Слово для того, щоб ти був істочником. А що таке, браття і сестри, істочник? Це той, хто віддає. Це той, хто віддає. Значить, ми повинні віддавати, не тільки брати. Це добре, коли ми беремо Слово Боже в своє серце, але добре, коли ми віддаємо. А чим ми віддаємо, брати і сестри? А от своїм характером. У нас характер Христовий, і Бог посилає до нас тих людей, які мають жажду. Даби через нас Господь дійствував для тих людей, даби поповнялося Царство Небесне тими душами, які ще не пізнали Господа. Даби в нас той був істочник води живої, не тих істочників, що ми собі самі викопали, де є мутна вода, а води живої. І це є, брати і сестри, саме найбільше це є наші плоди. Тому що коли ми читаємо Слово Боже, і Слово Боже нас облічає, воно не облічає мою жінку, мого брата, мою сестру, не облічає. Воно мене облічає. І я ісправляюсь. І ми приобретаємо плоди. І Господь посилає тих жаждущих до нас, даби вони пізнали, хто такий Господь. От тут теж, брати і сестри, як брат сказав переді мною, гордість, ми нічого собі не повинні приписувати. Це є Господнє діло. Тому що ми, читаючи Господнє Слово, ми наповняємося ним, але ми повинні його віддавати. Віддавати. Де ми маємо віддавати? А всюди. Не тільки прийти в церкву, і от я брат і сестра. Ні. Ми є в магазині, ми є на роботі, ми є всюди світом і приміром, тому що ми є письмо читаємо, всі ми узнаваємо є. Брати і сестри, ви знаєте, я мав таку ситуацію в своєму житті. Я дуже коротко. До 47 год, до 37 год я був невіруючий, і я поїхав на Україні з одною групою віруючих. Я поїхав в Москву на заробітки. Ми всі прекрасно знаємо, що таке на заробітки їхати. І ви знаєте, ми там були кілька місяців, вони мені проповідували Слово Боже. Мені було вигодно з ними таку, знаєте, якби в суперечку входити, тому що ніхто, всі працювали, а ми тільки суперечки робили, а я нічого не робив, я тільки говорив з ними. Мені було приємно так. Але ви знаєте, вони мене не убідили в тому, що Господь є мій Спаситель. Не убідили. Я тоді не став віруючим, мені було тоді десь, напевне, год 30, напевне, було. Бог вже посилав людей до мене, щоб мені засвідетельствувати, хто такий Господь. А знаєте, чому я їм не повірив? А тому, що вони робили такі самі діла, як і я. Вони злословили, вони випивали алкоголь, Я думаю, для чого воно мені те потрібно? Для чого? Ставати таким самим? А на що? Мені так добре. Ви знаєте, дуже є велика проблема навіть в християнстві. Ми так не раз собі можемо вистелити дорогу. От мені так подобається. От мені так добре. А міняти я свій путь я не хочу. А хіба того хоче Господь? Ні. Брати і сестри, ми не просто так прийшли на цю землю. Ми не просто так тут живемо. Ми прийшли для того, щоб Господь зробив свою роботу. Тому що Його Слово приходить, і воно даремно назад не йде. Якщо, брат і сестра, через тебе Бог не зробить роботу, Він зробить через твого сусіда. Даже не вірую, що Він зробить. Якщо ти не будеш чути голос Господній, а як ми будемо чути Господній? Через Слово Боже. Ви знаєте, я коли почав читати Слово Боже, я читав до тих пір, поки воно не заговорило до мене. Воно не говорило до мене. Ніяк. Я не міг поняти, чому я читаю, а ніякого немає результату. Но коли воно заговорило до мене, мені тоді стало ясно. Мені тоді стало ясно, що я повинен чути голос Божий через Слово Боже. Це не тільки пророчество, чи в видіннях, чи в ще якихось дарах. У нас є найголовніше Слово Боже, яке ми повинні розуміти і чути, і давати йому місце в нашому серці. Брати і сестри, да благословить нас Господь. Благословить нас і дасть нам цю жажду. Ви знаєте, я чув не раз одну таку молитву: Господи, дай мені любов. Я приходжу до брата і кажу: брат, Бог не може тобі відкрити серце і вложити в любов. Він тобі пошле такого брата, якого ти не любиш. Ти будеш іспитаний. І в тому ти будеш проявляти свою любов. То саме, брати і сестри, ми не можемо просити Господа, дай нам жажду. Ми можемо просити, дай нам сили. Дай нам сили, тому що ми повинні самі брати і читати. Просто, дуже просто. Брати і читати. Є вільна хвилина, я беру і читаю. Тому що, брати і сестри, нам зараз такий благоприємний час. Такий нам Господь зараз дарує благоприємний час. Гріх навіть не воспользуватися. Тому що ми не знаємо, що далі буде. А якщо будуть гоніння? А якщо нас в тюрму посадять? Що ми будемо згадувати? Тік-ток? Ютуб? Так будемо згадувати. Ми будемо Слово Боже згадувати, яким ми напитувалися. Та благословить нас Господь, дасть нам сили, да благословить ваші сім'ї, ваших дітей, даби кожний, хто слухає Слово Боже, мали ще більшу жажду читати і вникати в нього. Давайте ми проклонимо коліна і прославимо Господа. Амінь.